Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І нехай Україна стане благословенною країною на землі во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Молимося за наших воїнів, за нашу країну во ім'я Ісуса Христа. Збережи, Господи, покрий та помилуй. Таємниці любові та як вилікувати тернисте серце, що перш за все потрібно. Перше, це замінити непотрібну інформацію на проповіді Слова Божого від Божих людей, тобто від пастора. Оскільки телевізор та інтернет сіють своє слово, і потрібно замінити все це на Слово Боже. Другий пункт – потрібно приєднатися до християнського спілкування і щодня виривати всі колючки зі свого серця, сповідуючи таким чином свої гріхи. Третій, третій пункт – потрібно слухати духовний хліб щодня, розмірковувати, берегти та пророщувати у серці своєму Слово Боже. Четвертий пункт – потрібно щодня повторювати, переповідувати та проповідувати це Слово Боже іншим людям, і таким чином ви зміцните це Слово у своєму серці та розумі. П'ятий пункт – потрібно щодня жити та діяти згідно зі Словом Божим та практикувати жертвувати свій час, сили, таланти, фінанси для спасіння інших людей. І тим самим ви практично і зі справами вирвете коріння жадібності та зради зі свого серця. Ви очистите себе від ідолів і повернете Бога і Його любов на перше місце у своєму житті та е, в своєму е, серці. Е, Слава Ісусу Христу! І повне відео на цю тему ви можете подивитися на каналі Україна Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що ви можете зайти, подивитися, і нехай Господь вас береже, дарує вам найкращі благословіння, нехай Господь захищає нашу землю, наших воїнів во ім'я Ісуса Христа, і нехай Україна буде під Господом в Його Слові во ім'я Ісуса Христа. Амінь.